Розкажу цікаву історію. Трапилась у нас на підборі Mazda CX-5. Там мої знайомі запитав у них: є у вас щось гарне авто? Да, є, от тільки пригнали з Америки, там от восстановили, класна тачечка. Скиньте VIN-код. Скинули, дійсно пошкодження мінімальні. Авто супер, показую клієнту, влаштовує, машина в Вінниці. Кажу людям: ви пригоните на станцію, подивитися? Да, пригонимо, взагалі питань нема. Ну, якби домовляємося, все. Але домовляємося наперед, вони кажуть, що якщо, ну, не підійде, то платите топливо, ну, паливо. Да, без питань. Приїжджає машина на станцію, а люди не перевірили до цього, що було ще щось по Америці. Не завжди Carfax показує. Приїжджає, там удар був нормальний такий в праву сторону, скажімо, да, і, ну, зроблено так собі. І така, знаєте, клієнт розраховував на одне, тут розочаруха така. І ми оплатили паливо, люди вернулись в Вінницю. Тому, знаєте, так важливо ці машини, які з Америки приїжджають, якщо ти їх, ну, плануєш на продаж, перевір відразу, щоб ти знав, ну, якби максимальну інформацію, щоб потім не було таких ситуацій. Candycar, рулюємо разом.